Привіт, мої підписники! Сьогодні день фізкультури та спорту. Тож тренуйтеся та живіть на двох колесах, як я. Нехай ваші шоломи будуть завжди на голові, а покришки завжди накачані. Тримайте за руль міцно, а педалі крутіть весело. Нехай вітер буде тобі завжди в спину, а пивко на фініші. Тримай баланс між тренуванням та дозвіллям. А якщо тобі це здасться складним, запам'ятай, життя – це не гонка, але якщо ти на велосипеді, то ти завжди попереду.
Верни велик, пі***ас! Стій, кажу! Зупинися, бляха-муха! Бистро зупинися зараз же!
Що з тобою робить? Пропить? Продать може? Чи повернуть? З вами був Сірьога-Спортік. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть свої варіанти, що з ним робить, у коментарях.